Почати свій виступ з такого цікавого напрямку нашої роботи, як класифікація товару. Україна дотримується визнаних міжнародних відносинах системи класифікації та кодування товарів. Так, наприклад, українська класифікація товарів на сьогоднішній день вона повністю ґрунтується на гармонізованій системі та комбінованій номенклатурі Європейського співтовариства. Понад 100 країн світу використовують цю систему і майже більше як 100% здійснюється світова торгівля на підставі цієї гармонізованої системи опису та кодування товарів. Державною митною службою цей рік, 2011, оголошений роком класифікації, тому це питання стало не тільки актуальним, а дуже важливим і, скажімо, дуже цікавим на сьогоднішній день. Посилилися вимоги до правильності класифікації, підвищилися, напевно, вимоги все-таки до підтвердження характеристик товару, ну і, зокрема, по певних напрямках посилилася, ви вже, напевно, і відчули це, робота як з боку митниці, так і з боку декларантів. Хотіла би звернути вашу увагу на основні такі аспекти роботи даного напрямку. Зокрема, залишається актуальним питання повноти заповнення 31-ї графи. Це питання в нас актуальне вже, напевно, на протязі останніх 10 років. На ньому завжди акцентується увага, і воно, напевно, на всіх наших нарадах, на всіх наших співбесідах обговорюється. І хотіла б все-таки ще раз нагадати на правильності і повноті заповнення цієї 31-ї графи. Тому що вимоги трошки змінилися. Не потрібно дублювати товарну номенклатуру. Не потрібно вносити в 31-шу графу твердження з товарної номенклатури. В 31-шу графу, яка називається «Опис товару», необхідно вносити ті характеристики товару, які його в повній мірі описують, і ті, які дають можливість класифікувати цей товар. Тобто та інформація, яка занесена в 31-шу графу, вона повинна бути настільки чіткою, що з неї повинен випливати код товару, тобто той код, який зазначений в 33-й графі, а не навпаки, як в нас це дуже часто буває, на жаль. Тільки бачачи, який код товару, ми починаємо розуміти, який же ж товар нам все-таки представлений до митного оформлення. І тому на це бажано звертати увагу. Велика увага на ті товари, які ми відносимо до кошикових позицій, так званих тих позицій інші, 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 інші. Для прикладу хочу навести, наприклад, такий товар, як сумки жіночі з ремінцем через плече чи без такого ремінця. І ця товарна позиція, вона розбивається на підкатегорії в залежності від матеріалу виготовлення – шкіряні, з комбінованих матеріалів, текстильних матеріалів і так далі. І є в нас така кошикова позиція «інші».
Оце поняття «інші», воно не дає права зазначати просто сумки. Це право для того, щоб ви мали можливість віднести туди товар, який не виготовлений ні з натуральної шкіри, ні з текстильних матеріалів, а з інших. І тут ви повинні зазначити конкретно, з якого матеріалу виготовлений цей товар, зокрема сумки, чи з пластикових матеріалів, чи з шкір-замінника і так далі. Але це обов'язково конкретизовувати, тому що це має важливе значення як для класифікації, так і для митної вартості, і для перевірки ідентифікації товару.